Впродовж фактично 8 місяців ми очікували, коли ж запрацюють і буде ефект від санкцій, які вводить Європейський Союз та світ по відношенню до Російської Федерації. Фактично, за підсумками 8 місяців на Росії не було суттєвого падіння ні внутрішнього валового продукту, ні промислового виробництва. Бюджет і економіка витягували ту санкційну політику, яку застосовували до них. Натомість, буквально сьогодні Росстат, це Державний комітет виконавчої влади Російської Федерації, який публікує статистичні дані про стан економіки, наголосив на тому і фактично підтвердив, що економіка Росії починає суттєво падати. Зокрема, у річному вираженні обсяги випуску в країні скоротилися рекордно з початку війни в Україні на 3,1%, хоча у серпні промисловість трималася майже на рівнях минулого року мінус 0,1%. Якщо брати у розрізі окремих галузей, то, до прикладу, видобуток корисних копалин просів на 1,8%. Газова промисловість втратила 26,4% видобутку. На фабриках і заводах переробного сектору спад прискорився вп'ятеро з 0,8 у серпні до 4% у вересні. Найбільш показовою і найбільш характерною санкційної політики рисою є автопром, де зафіксовано зниження випуску продукції на рівні 3,8% порівняно з серпнем. А річний спад, якщо не сидите, то сядьте, таким чином прискорився до 77,4%. Металургійні заводи знизили випуск сталі на 6,3% у серпні та 9,9% у річному вираженні, це майже 10%. Спад у виробництві добрив, що є однією з провідних галузей Російської Федерації, російської економіки, досяг 14%, а у деревообробці майже 20%. Ну а так санкції не діють, до кінця року буде ще гірше, а через рік, 12 місяців після початку широкомасштабного вторгнення, російська економіка може рухнути безповоротно. Але, як повідомив сьогодні президент Путін на Валдайському форумі, пік санкцій вони пережили.